Співробітники сектору боротьби з наркозлочинністю Сумського районного управління поліції викрили двадцятип'ятирічного мешканця міста Суми, який займався збутом наркотиків. Під час проведення першочергових слідчих дій правоохоронці виявили у останнього двадцять згортків з вмістом речовини, зовні схожої на психотропну речовину Пі Ві Пі-сіль. Чоловік зізнався, що здійснював розповсюдження наркотиків через месенджер Telegram шляхом закладок. Загальна вага речовини в згортках становила близько двадцяти грамів. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку в момент здійснення злочинної діяльності. Вилучену речовину направлено на експертне дослідження. На даний час слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. А це незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.